Як зекономити кошти на опалення на все життя? Самий простий спосіб — це вдітися потепліше і виключити своє опалення. Шутка. Мінімальною платіжкою за ваш будинок вас забезпечать тільки ТепловіНасоси. ТепловіНасоси забезпечують трьома основними функціями будинок: це теплом взимку, гарячою водою круглий рік і охолодженням будинку влітку. Сучасні ТепловіНасоси з одного кіловата спожитої електроенергії видають до п'яти з половиною кіловат тепла. А порівняно з цим, звичайний електрокотел споживає в п'ять разів більше. Така система взагалі не має мінусів. Хоча, напевно, один є – це вартість початкових інвестицій. Тепловий насос – це єдиний прилад, який в поєднанні з системою приточно-витяжної вентиляції і системою охолодження будинку зробить максимальний комфорт для вашого життя в вашому домі мрії. А в великих будинках ми використовуємо систему ґрунт-вода на отаких теплових насосах, і ми їх використовуємо там, де недорога вартість буріння свердловин під нього. Існують і другі системи: повітря, вода, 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 і залежно від вашого розташування, від вашого будинку і конструктива його, ми обираємо ту систему, яка підходить сугубо для вас. Тому, кому цікава тема теплових насосів, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Я вас проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!